Перед тим, як купувати житло в Канаді, зачекайте і збудуйте правильну стратегію. дев'яносто відсотків новоприбулих починають з неправильного кроку. Сьогодні п'ять речей, які вам не скаже банк, але вони можуть визначити ваше майбутнє. F H S A – це не універсальний варіант і не для всіх. Останній коментар до мого відео. Перший крок F H S A, не T F S A, але F H S A має жорстокі правила C R A. Ви ніколи не мали житла, у якому проживали, або не володіли таким житлом протягом останніх чотирьох років. Багато новоприбулих про це навіть не знають або думають, що це про житло в Канаді. Другий момент. У Онтаріо та Британській Колумбії існує speculation tax до двадцяти п'яти відсотків, залежно від статусу покупця, і F H S A не захищає від цього податку. Тому F H S A – сильний інструмент, але не обов'язково це має бути перший крок і не для всіх. Інструмент – це добре, але правильний інструмент вирішує все. R R S P може стати проблемою, якщо ви не впевнені у Permanent Residency та довгостроковому житті в Канаді. R R S P з Home Buyers Plan – непоганий варіант, навіть дуже класний варіант, але це пенсійний інструмент в першу чергу. При виїзді з Канади R R S P оподатковується як ваш дохід, і е, Home Buyers Plan потрібно повертати, і податки можуть бути дуже високими. Тому R R S P – це варіант не для кожного новоприбулого, і, а тільки для тих, хто точно залишається в Канаді надовго. R R S P – це прекрасний, хороший інструмент, але не для тих, хто живе на всяк випадок. Третє, T F S A – найкращий старт для дев'яноста відсотків новоприбулих. І ось чому я завжди починаю з T F S A. Він доступний всім, навіть без Permanent Residency. Зняття без податків. Гроші можна використовувати на будь-які перші внески, на купівлю автомобіля, на, на будь-які ваші забаганки. Не прив'язаний до First Time Home Buyers Plan, не створює додаткових ризиків, ідеальний як Emergency Fund, так і для накопичень. T F S A – це базовий фундамент для вашої стратегії, ваших інвестицій. T F S A – це не просто рахунок, це ваш контроль над фінансами. Перший внесок – це не про суму, а про систему. Неважливо, скільки ви заробляєте, важливо, чи є у вас стратегія. Перший внесок накопичується швидше, якщо вибрані правильні рахунки, дотримані всі правила, є план, а не хаос з порад банку.
Банк продає продукти, стратегію будуєте ви. Банк просуває свої інструменти G I C, Mutual Fund, R R S P. Банк не пояснює вам про е, F H S A правила, ризики R R S P, якщо ви залишає, залишите Канаду, двадцять п'ять відсотків speculation tax у деяких провінціях, які рахунки працюють разом. Десятки людей помиляються саме тут. У Канаді перемагає не той, хто більше працює, а той, хто правильно планує. Хочете зрозуміти, з чого починати саме у вашій ситуації? T F S A, F H S A чи R R S P? Напишіть мені, я допоможу вам скласти індивідуальну правильну стратегію чітко та спокійно.